У Черкасах з'явилась ще одна рада, цього разу спортивна. Понад півсотні очільників і представників обласних федерацій і організацій згуртувалися, аби разом боронити інтереси. До такого кроку спортсменів підштовхнули постійні проблеми галузі. Вони переконані, фінансування часто непрозоре, а підхід вибірковий. Гроші отримують нетипові види спорту, та й керують галуззю не ті. Зібрання одноголосно підтримало ідею заснування громадської організації «Спортивна рада Черкащини». Поки створили її актив, до нього увійшли по представнику від кожної федерації. Уже намітили першочергові завдання. Хочуть просити губернатора відокремити від профільного управління поняття «сім'я», лишити тільки молоді та спорту. І перш ніж призначити нового керівника, обговорити кандидатуру зі спортивною радою.
Это общественная организация, которая будет заниматься именно отстаиванием интересов э, спортивных федераций Черкасской области. Это все, что касается и финансирования, и спортивных сооружений.
Потрібен е, не лише дорадчий, тому що, ну, знаєте, як радити можна, а хто буде прислухатися. Тут, тут треба більш наполегливо, щоб пролунала думка і не лише громадськості, а й фахівців.